Вправа 659. Як за допомогою лінійки виміряти діагональ цеглини, маючи ще кілька таких цеглин? Ну що ж, давайте міркувати. У мене немає під рукою цеглини, є така коробка, яка має форму прямокутного паралелепіпеда, як цеглина, до речі. Ну, в чому проблема? Дивіться, якщо нас треба виміряти діагональ бічної сторони, то це зробити досить просто. Ми беремо лінійку, прикладаємо і вимірюємо, чому дорівнює діагональ. Проблем ніяких. Але це не буде діагональ, в даному випадку прямокутного паралелепіпеда. Для того, щоб знайти діагональ цього прямокутного паралелепіпеда, ось це протилежні сторони. Ось вони тут. Тобто оце все діагональ. Оця відстань, яку я тримаю, це діагональ. Тобто для того, щоб знайти оцю діагональ, ну, як її знаходити, як прикладати лінійку, це неочевидно і незрозуміло, як точно виміряти цю діагональ. Тому я й сам довго думав над цією задачею, і я пропоную все-таки використати те, що в нас є декілька цеглин. Ну що ж, давайте подивимося, що я придумав. Значить, дивіться, я зробив фотографію, у мене немає цеглин, тому я використав ті не дуже нові, але у мене є ось такі прямокутні брусочки. Так? І дивіться, якщо їх так розташувати, ось вони. Якщо їх таким чином розташувати на плоскій поверхні, то що таке буде тепер діагональ? Можна помітити, що діагональ тепер зручно вимірювати між цими двома точками. Тобто, якщо я поставлю точку тут, ось, тут, де вже немає цеглини, але я тут можу розташовувати тепер лінійку і виміряти можу довжину ось цього відрізка. Давайте я підпишу. Нехай це буде точка А, а це буде точка Б. Тобто оця діагональ, довжина цієї діагоналі і буде тоді довжина відрізка АБ. Що можна зробити за допомогою лінійки? Ну, яким чином? Давайте подивимося. Я також зробив світлину і покажемо, як це робиться. Ось воно. Тобто ми можемо розташувати тоді лінійку уже таким чином. Ось, я вище трохи підніму. Розташуємо так лінійку, ну і вимірюємо, власне, чому дорівнює діагональ. Давайте лише підпишемо. Нехай це у нас буде рисунок 1. Ну, давайте я на ньому напишу. Рис 1. Ну, а це у нас буде рис 2. Так, є. Ну що ж, а тепер давайте запишемо. Тобто, пишемо необхідно Розташувати три цеглини на рівній поверхні, так, як вказано на рисунку 1. Ну добре. Зараз давайте тоді скажемо, що діагональ тоді цеглини буде дорівнювати відстань між точками А і Б на рисунку 1. Записуємо тоді діагональ цеглини буде дорівнювати довжині відрізка АБ. Так, добре. Ну і тепер пишемо, що розташовуємо лінійку, так як показано на рисунку 2, і вимірюємо діагональ цеглини. Пишемо тоді, розташовуємо лінійку так, як зображено на рисунку 2, і вимірюємо діагональ цеглини. Ну що ж, ось таке логічне завдання. Я насправді довго над ним думав. Ну і врешті-решт пропоную ось такий метод, ось так розташовувати цеглини. Ну і вимірювати так можна легко діагональ. На цьому вправу завершено.